Так, друзі, а хто приїжджав на наш майданчик та шукав собі біленький Jeep Compass? От, будь ласка, він перед вами. У нас сьогодні продаж від власника. Автівочка тринадцятого року, два і чотири газ, бензин, газове обладнання стоїть, тобто все буде економно. Повний привід, як ви бачите. Автівочка позаду, по боках притонована. Має комбінований салончик. До речі, камери є як передня, так і задня. У автівочки були лише мінімальні пошкодження позаду. Він-код, всі фото власник вам надасть. Телефонуйте, людина чекає на ваші дзвіночки. Ну а ми зараз швиденько зовнішній огляд пройшли. Показую ще раз колесо поближче, будь ласка. Так, що має автівочка? Поїхали. Отакий от багажничок, бачите, скільки речей можна тут накласти. Акустика у нас тут Boston Premium. Будь ласка. Ще отак от відкидається для вашого відпочиночку. Все тут є. Тобто з аудіо питань тут немає. Та взагалі, погляньте на стан автівки. Зараз я вам покажу ще салон, і ви все побачите. Погляньте на стан цих карток. Немає жодної тут шкрябінки, царапочки. Дуже все охайно. Ось такий от комбінований салончик ми маємо. Гляньте, і шкіра, і прошивочка, все тут на місці. Отак от можна розмістити всі ваші речі. Килимочки, чистенька стеля. Вон, гляньте, там люк, панорама. Все для вас, друзі, для ваших подорожей. Всі пасочки, всі на місці. Так само і тут, бо гляньте. Стан карток передніх. Отакий от динамік. Проємчики, порожки. Будь ласка, ставте на паузу, дивіться все. О, бачите, джип, джип. Щоб ви не забували, що це джип. І торпедка, і килимочки, все на місці. Так, стану пасажира побачили. Йдемо до водія. О, погляньте ці оченятки. Отакі наші фарочки. Так само стан дверцяту водія. О, бачите? Так, всі чотири склопідіймача маємо. Сідушечка у нас є. Кермо з круїзом, будь ласка. Нагадую, коробочка автомат, шестиступочка. Вон підігрів сидінь бачу, кондьорчик. Отакий здоровезний у нас дисплей. Так. Зараз зачиню. Все, зачиняв, зачинив двері. О, бачите, ругається на мене. Так, найголовне, пробіг сто двадцять три вісімсот сорок, це в мілях, друзі. Тож рахуйте, один і шість, шістдесят два, перемножайте. Отакий ось стан торпеди у нас.
О, бачите, чотири В Д лок. Такий підлокотничок. Нагадую, газове обладнання. Зараз запустимо двигун, щоб ви все бачили. Будь ласка. О, світиться наш газ. На вулиці, на вулиці плюс сорок, тому на газ швиденько переходить. Все як завжди у нас. Так. Ну що, йдемо дивитися на двигун. По салону зовнішку ви бачили. Нагадую, двигунчик тут два і чотири літри. Так, пішли. Так, як завжди, однією рукою працюю. Де вона тут, лапка ця? Ось, опа! Будь ласка. Отакий от має підкапотний простір. Двигунчик, чуєте? Рівнесенько співає, да навіть не смикається нічого. І такий от підкапотний простір. Тож, друзі, кому цікава саме така автівочка, телефон власника під відео, телефонуйте. Нагадую, джип тринадцятого року, два чотири газ, бензин, автомат. Цінничок авто, друзі, десять тисяч. десять тисяч і ця автівка буде ваша. Приїжджайте, дивіться та купуйте.